На слуху. На слуху.
Звернення Росії потрібно ігнорувати. Всі питання мають вирішуватись в правовий спосіб, а не шляхом якихось закулісних домовленостей, на що, власне кажучи, підштовхує Росія подібним кроком. Українська сторона започаткувала процес підготовки до звернення до Стокгольмського арбітражу, і очевидно, що це і буде символізувати собою перехід відносин непрозорих кулуарних в площину правову. І Стокгольмський арбітраж зможе вирішити це питання.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Час припиняти нянчитися, так сказав російський прем'єр Дмитро Медведєв і наказав перевести Україну вже з червня на передплату за поставлений російський газ. Чи має право Росія вимагати такого і як в даній ситуації поводитися українській владі? Адже якщо ми не сплатимо 1 мільярд 66 мільйонів доларів, Росія погрожує перекрити вентиль. У нашій студії президент Центру глобалістики «Стратегія XXI» Михайло Гончар. Вітаю вас, пане Михайло.
Я вас теж вітаю.
Отже, в Росії своя логіка. Вони кажуть, що у нас борг 3,5 мільярда доларів, а отже ми повинні тепер передплачувати і починати це все із червня. Чи справді має право Росія? Адже борг спірний.
Ну, Росія завжди має свою логіку. Коротко її можна сказати словами класика, аршином общим її не измерить. І в цьому контексті, безперечно, що це хибна логіка, але вони вважають по-іншому, що є їхня логіка і решта – це неправильні. Тому я думаю, що ситуація веде до розгляду цього питання і не тільки цього, в Стокгольмському арбітражі. Оскільки проблема в тому, що обидві сторони, а перш за все російська сторона, вони не схильні ні до яких компромісів. І нам важко піти на так звані компроміси, хоча цей термін не використовується російською стороною, але які вони могли б пропонувати. Оскільки проблему треба розглядати не тільки в площині ціна, як це зараз робить Росія, ціна і борги, але й в площині того, що Росія в незаконний спосіб, наприклад, відчужила майно Нафтогазу на території Кримського півострова. На шельфі Чорного моря, підкреслюю, це дещо інше, це акт морського піратства і розбою. І ці активи коштують немалих грошей, і їх вартість може перевищувати вартість цієї спірної заборгованості. Окрім того, Росія не виконує транзитний контракт, в якому вона сама записала зобов'язання забезпечити транзит, цитую, не менее 110 мільярдів кубічних метрів в год.
А скільки зараз?
Ну, як правило, впродовж всіх років існування контракту з 2009 року Обсяг транзиту складав десь там 80 з невеликим мільярдів кубічних метрів. Минулого року було 86.
Ну добре, але ви кажете арбітражний суд, добре, Стокгольмський арбітраж. Ми зараз і готуємося, в принципі, зараз же йдуть робота з приводу цього. Однак до 28 травня в нас є час домовитися мирним шляхом, досудовим шляхом. На якому етапі ця робота зараз?
Ну, ми бачимо, що Нафтогаз виконав необхідні формальні процедури, тобто за місяць, ну, власне, 28 квітня був надісланий відповідний лист, який запускає процес двосторонніх консультацій, але, ну, ми не бачимо там високої активності, тому що російська сторона сподівається, ну, по суті, силовим шляхом продавити необхідні їй рішення, і тому ми бачимо просто ескалацію, в тому числі і газового напруження. Тобто в ультимативній формі висуваються вимоги погасити заборгованість. Заборгованість рахується так, як вони вважають за потрібне, за ціною, на яку нема згоди партнера, погроза передоплати і так далі.
Давайте на що ми погоджуємося. Ми погоджуємося, що в нас є борг 2 мільярди 200 мільйонів, але це до 1 квітня і по ціні 268,5 доларів.
Так. Так.
Далі ми не погоджуємося з ціною, ми вимагаємо її знизити. Саме тому ми ось готуємо всі ці справи до арбітражу, так?
Так, не те, що ми вимагаємо її знизити.
А вони от в цьому 3,5 вже порахували ціну 485.
Так, безперечно, ту ціну, яку вони призначили. Не те, що ми вимагаємо її знизити. Я би так сформулював, що вимога української сторони привести ціну до ринкових реалій. Тому що, в принципі, і контракт 2009 року, він якраз там і містить відповідне положення, де у випадку, якщо одна сторона бачить якісь розбіжності з ринковими реаліями, що ринкові реалії іншими, ніж на момент підписання контракту у 2009 році, то, власне кажучи, сторона має право вимагати і домагатися від іншої сторони, російської в даному випадку, зміни відповідних положень контракту. Російська сторона ігнорує це впродовж багатьох років, і достатньо згадати, що і навіть за часів режиму Януковича, так би мовити, робилися спроби переглянути цей контракт, вони були безуспішними. І причина тут якби достатньо банальна. І колись Міллер ще в 2011 році достатньо чітко, так би мовити, без будь-яких там багатозначностей, чітко сказав, що «Газпром» не збирається міняти ціну на газ, бо так виручки більше. От те, що вони хочуть.
Ну, це зрозуміло, тому що це їхні гроші.
Все.
Але все-таки з приводу боргу ці 2,2 мільярди ми готові сплатити. Насправді була заява, що ми готові сплатити.
Так.
А чому ж ми не платимо?
Ну, власне кажучи, ситуація була пов'язана з тим, що потрібно було отримати фінансування від Міжнародного валютного фонду.
Тепер у нас є перший транш.
Тепер є перший транш, але знову ж таки це не означає, що наступного дня ми повинні там, Нафтогаз повинен там відправляти переказ в Москву. Як я вже зазначив, що є питання, які потребують теж, принаймні, якщо не свого вирішення, то чіткої фіксації.
Наприклад, питання компенсації чи повернення тих же активів Нафтогазу. Тому що виходить така ситуація, що по першій забаганці хотілки «Газпрому» ми повинні заплатити.
Ми платимо, так.
Але вони абсолютно ігнорують, наприклад, обговорення питань, пов'язаних з відчуженням активів. Тобто вони про це нічого не говорять взагалі.
Так, це суттєво, звичайно.
А це суттєво.
Пане Михайло, до нас приєднується Олександр Гудима, народний депутат України попередніх скликань і екс-радник прем'єр-міністра з енергетичних питань. Пане Олександре, здрастуйте.
Добрий день.
Яка ваша позиція? Що мусимо робити у відповідь на вимогу «Газпрому» платити наперед за червневий газ?
Знаєте, я згадую першу російську українську газову війну. Тоді була дуже напружена ситуація, і тоді дійсно ми зобов'язані були самі думати і вирішувати, чи не допустити поставки російського газу в Європу і фактично заморозити Європу, чи йти тим шляхом, яким ми врешті і пішли. Сьогодні ситуація принципово різна, тому що нам не потрібно думати самим. Ми думаємо разом з Сполученими Штатами Америки, з європейським співтовариством, які хоч і обережно ставляться до нашої перспективи членства в ЄС і зовсім, зовсім скептично до членства в НАТО, тим не менше вважають нас членом Європейського і світового енергетичного співтовариства і роблять кроки, про які, може, ще ніхто не знає, але які допоможуть нам пережити цю зиму. Що я маю на увазі?
Ви також не знаєте, так, про що це, про що йдеться?
Звичайно, я знаю, тому що знаю тільки одне, що нам не потрібно продовжувати авантюру і будувати газовий термінал, тому що це дуже довго, це складно через Босфор, Дарданели, тому що Сполучені Штати Америки сьогодні в закритому режимі розробляють проекти доставки величезними танкерами, що може бути, якщо і не цієї зими, то однозначно на наступну зиму. Тобто Україні треба діяти спільно зі своїми європейськими і американськими партнерами, утримати той газ, який нам буде необхідний для того, щоб пережити зиму в реверсному режимі від наших друзів-сусідів, а вже на наступного сезону, так, я думаю, що будуть надійні канали постачання газу, в тому числі із нових джерел Сполучених Штатів Америки, що дозволить нам зменшити до мінімуму або зовсім ліквідувати залежність політичну від Сполучених Штатів Америки.
Те, що ви говорите, це дуже обнадійливо, але скільки буде коштувати такий газ, поставлений танкерами?
Або тут, або тут треба забути ту ілюзію, якою ми жили довгі роки, що росіяни в обмін на щось можуть дати нам дешевший газ. Газ, який ми будемо отримувати з Європи, буде коштувати стільки, скільки він коштує в Словаччині, Угорщині чи Польщі.
По тих даних, які на сьогодні є, цей газ буде коштувати як мінімум на $150 дешевше, ніж нам нав'язливо пропонує Росія робити передоплату і платити за газ, який вона хоче нам продавати по $500.
Угу. Тобто це може бути 320 приблизно
Ну, до 400.
до 400.
Від 350 до 400.
Дякую, що приєдналися. Так.
Так, будь ласка.
Дякую, що приєдналися, пане Олександре. Це був Олександр Гудима, народний депутат України попередніх скликань. Ну, це просто сенсація, якщо це дійсно можливо. Як ви гадаєте?
Це можливо. Звісна справа, що особливо економічна частина тут абсолютно чітко працює. Цифри деякі я назову, вони самі за себе говорять. Якщо ми, наприклад, зараз порівняємо ціну, яку «Газпром» призначив Україні, $485, з середньою експортною ціною газпромівських же постачань до Європи, то вона становить $372.
Угу.
Відчуйте різницю. Це перше. Друге, якщо ми порівняємо ціну імені чи для Януковича, яка була зроблена там 268,5 доларів за тисячу кубічних метрів, і це видавалося в Москві як якась така особлива преференція для України там, за слухняність режиму перед Кремлем і так далі, то насправді ця ціна відповідає на той час середнім цінам на європейському спотовому ринку. А якщо ми поглянемо зараз, то от крива на графіку, вона ілюструє, що зараз поточні ціни на газ на спотовому ринку Європи, вони навіть нижче цієї ціни в 268,5. Тому звідси якби і позиція Нафтогазу, що ціна має бути приведена до ринкових реалій.
Якщо нам справді перестануть постачати, ми можемо закуповувати на тому спотовому ринку?
І практично те, що ми називаємо реверсними постачаннями, це іде закупівля з орієнтацією прив'язці до спотового ринку.
Це і є.
Звичайно, там більш складний механізм рахування різних параметрів, але орієнтація, саме прив'язка йде до спотового ринку. Чому і такий інтерес зараз в постачанні газу в Україну? Тому що, по суті, з уможливленням реверсних постачань з'являється нова ніша бізнесу. І сам «Газпром» потрапляє в своєрідний капкан високих цін, які він же й виставив свого часу Україні. Чим більшу ціну він виставляє, тим більш привабливими стають реверсні постачання газу в Україну. І тим більше бажаючих це робити. Але, звичайно, що потрібно вирішувати і питання розширення наших інфраструктурних можливостей, зокрема пропускних можливостей, зокрема в тому, що стосується, наприклад, те, про що говорив пан Гудима, згадував, це польський напрямок, це мається на увазі постачання американського скрапленого газу на польський термінал в Свіноуще, який має бути введений в експлуатацію до кінця поточного року, і він вже має приймати перші танкери із скрапленим газом.
Пропускних можливостей, так?
І в подальшому це уможливлює, бо відповідний проект, такий передпроектній стадії, він вже існує, це уможливлює постачання, звичайно, не в скрапленому, а в регазифікованому вигляді американського газу в Україну, якщо ми розширимо трубопровідні сполучення на кордоні Польщі і України. Вони існують традиційно з 60-х років, але вони для більш масштабних постачань замалі, потрібно збільшити.
Тобто наш LNG-термінал нам вже не потрібен. Ну, принаймні на нього зараз і немає коштів.
Проблема так, скажімо, я би сказав, що це до певної міри проблема відкладеного рішення. Чому? Він нам якби потрібен, завжди краще мати свій термінал, ніж прив'язуватись до чужого. Але існує одна об'єктивна проблема, яка робить функціонування цього терміналу залежним від іншої країни, від Туреччини. По суті. По суті, Туреччина не налаштована розв'язувати питання сприяння трафіку метановозів в Чорне море. Це стосується не тільки України, а й Румунії так само.
Добре.
І тому якби можлива тимчасова схема, якщо вона буде добре опрацьована, що це не буде повноцінний термінал-регазифікатор, як поляки всі ще будують. Це буде просто причальна стінка, до якої будуть приходити так звані плавучі комплекси.
Добре, пане Михайло, але це віддалена перспектива. А ось що буде, якщо справді припинять постачати газ Україні з 3 червня? Як нам бути і де нам брати газ?
Нічого не буде.
Ви думаєте, не перекриють вентиль?
Ні, вони швидше за все перекриють. Тут, але знову ж таки, тут треба виходити з того, що Росія своєю поведінкою зараз, вона вносить додаткові проблеми у відносини з Європейським Союзом, з європейськими споживачами.
Там вже каже, що це шкодить репутації «Газпрому». Про це Радослав Сікорський заявляв.
Ну, не тільки репутації «Газпрому», не тільки репутації «Газпрому». Репутація «Газпрому» вже достатньо однозначна після двох газових криз. Проблема полягає в тім, що зараз на рівні Європейського Союзу і навіть Великої Сімки прийняті відповідні рішення, за які «Газпром» ще довго буде розплачуватись. Але зараз у нього інша мета, він інструмент в руках Кремля. І тут росіяни поступають за принципом «ми за ціною не постоїм». Тобто навіть зіпсувавши там відносини з Європейським Союзом, вони тим не менше намагаються взяти головний приз – Україну. А, мовляв, європейці нікуди не подінуться. Все рівно прибіжать, все рівно попросять, от, і ми їм газом забезпечимо.
Але ж в «Газпромі», напевне, знають про ті рішення, про які ми чули щойно від Олександра Гудими, про що говорите ви, про можливості отримувати американський скраплений газ.
Ну, вони вважають, що це, звичайно, публічно вони говорять, що це якби там фантастика, мрії і так далі, і тому подібне. Реально відчувають, що це можливо, але виходять з того, що їм вдасться перебити ці тенденції. Ну, дивіться, яким складним чином розвивався проект реверсу через Словаччину. Тобто, за великим рахунком, ми могли би вже отримувати реверсний газ через Словаччину, якби минулого року пройшли всі необхідні процедури так, як вони мали би пройти. Але там виявилися серйозні проблеми як з словацького, так і з українського боку, тому що і там, і там присутній «Газпром». І практично рік пішов на ось ці з'ясування різних важливих нюансів. Навіть багато хто зробив для себе відкриття в Європейській комісії про реальний стан газових відносин, наприклад, на лінії Росія-Україна, Росія-Словаччина і так далі. Тому зараз, і тим не менше, та схема, яка зараз запущена по розблокуванню словацького напрямку, вона обмежується, ну, умовно скажімо так, схемою малого реверсу. А по великому реверсу існують більш серйозні проблеми, які зараз не в змозі навіть вирішити Європейська комісія.
Дивіться, зараз прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запропонував, що потрібно створити єдиний орган в Євросоюзі, який буде займатися закупками газу для Євросоюзу в Росії. Він навіть наводив приклад компанії «Євроатом», яка закуповує уран. Можливо створення саме такого органу?
До цього йдеться, і це не тільки позиція прем'єра Туска.
Але в кожної країни можуть бути свої інтереси і свої домовленості з Росією.
Так і є. На жаль, так звана європейська політика, енергетична політика спільного голосу, чи single voice, як вони називають, вона зазнала фіаско. Повну фіаско. У 2007 році вона була проголошена, але якби жодного разу так Європейський Союз спільним голосом і не виступив. Але ситуація міняється достатньо стрімко. Ця ідея, трошки вона по-іншому звучить, але ідея уніфікованої ціни на постачання газу до Європейського Союзу, наприклад, зі Сходу, з боку «Газпрому», який є тут монополістом, вона не раз озвучувалась і єврокомісаром Еттінгером.
І він також виходить. Єврокомісія, це не просто персональна позиція Єврокомісара, а позиція Європейської комісії. Тобто вони йдуть до цього. І, звісна справа, що тут вони мають серйозний спротив з боку як «Газпрому», зрозуміло, так і окремих партнерів «Газпрому». Тому що когось це влаштовує, хтось.
Хто в Європі не зацікавлений в цьому?
Ну, традиційно тут потрібно поглянути, перш за все, на німецьких клієнтів «Газпрому». Хоча теж їх під одну гребінку не варто, так би мовити, розчісувати, оскільки ми бачимо, наприклад, компанія РВЕ, у неї зовсім інша позиція. В даному випадку, скажімо, добре відомо, що, наприклад, найбільш преференційні ціни в Європі існують саме для Німеччини. І Німеччина тут виступає з позиції своїх інтересів. Проте, якби мова не йде про те, щоб досягти там консенсусу всіх 28 членів ЄС.
Пане Михайло, але що робити зараз, якщо дійсно 3 червня наступає, Росія припиняє постачати Україні газ, що ми будемо робити? Як ми себе забезпечимо?
Перш за все, те, що стосується літнього періоду і те, що стосується нас, то, власне кажучи, це серйозного впливу на нас не справить, і це знають добре і в «Газпромі», це знають добре і в Європі. Тому, я думаю, оскільки ми використовуємо газ, тут без проблем.
Тобто для населення вистачить, а для промисловості?
Для промисловості в тій ситуації, воєнній ситуації, яка є зараз, якби я думаю, що це швидше зайвий раз буде демонструвати промисловості, яким другом в лапках є російська сторона. Промисловість і так значною мірою, газоємна промисловість зараз вимушено практично не функціонує. Тому, звісна справа, що за таких обставин, коли гаряча війна, війна кримінальних груп і вторгнення Росії доповнюється ще й газовим пресингом таким, то я думаю, що в даному випадку цей захід перекривання крану, він серйозно і боляче вдарить по самому «Газпрому». Адже зверніть увагу, що коли, наприклад, відбувалось початок вторгнення в Крим, акції «Газпрому» зразу йшли вниз. Коли «Газпром» припиняв отримувати кошти від «Нафтогазу», акції «Газпрому» йдуть вниз. Тут просто чіткий розрахунок інвесторів. Вони бачать, що
А коли наступить осінь, зима, чи ми все-таки маємо шанс домовитися за ці кілька місяців?
ми не маємо шансів домовитись в режимі двостороннього діалогу. І це потрібно говорити відверто. Але В цьому діалозі ми не одні. Чому? Тому що газова торгівля на лінії Схід-Захід влаштована таким чином, що тут три учасники є. Росія – постачальник, ми транзитер, Європа – споживач. І споживач.
Так, але Медведєв сказав, що безкінечні розмови з Європою ні до чого не призведуть.
Європа, якщо Росія головний постачальник газу для Європи, то Європа для Росії головний постачальник валюти.
Очевидно,
Тому ці заяви, від кого вони не йшли, від Медведєва, Путіна чи Міллера, чи будь-кого, це просто, ну, своєрідна данина пропагандистській риториці. Як я вже зазначив, падіння акцій «Газпрому», воно для нього приводить до катастрофічних наслідків. Вони, звісно, про це не говорять. І в умовах тої Росії, тої пропагандистської машини, яка функціонує в Росії, того режиму доступу до інформації, про це ніхто не буде говорити. Але зараз, наприклад, ведеться мова про те, що вони збираються там будувати Південний потік, ніякі банки не дадуть на це грошей. Власних грошей в такому обсязі у них немає. Тому ринок, фондовий ринок, де котуються акції «Газпрома», реагує дуже негативно на ці речі. Міллер в 2008 році обіцяв капіталізацію «Газпрому» от десь на 15-й рік трильйон доларів. Трильйон доларів. Тоді капіталізація була, якщо не помиляюсь, десь порядка 240 мільярдів доларів. Зараз вона десь коливається в районі 80 мільярдів доларів.
це був Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія XXI». Ми обговорювали, що робити Україні з вимогою Росії платити наперед за газ, який вона постачатиме у червні. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі!
На слуху. На слуху.